У кожної з нас є точка, в яку ми впираємося. І справа не в тому, що ти не просуваєшся або що не ті люди в команді. Частіше за все, проблема саме в твоїй голові. Мене звати Ілона, і я в інстабізнесі вже майже 5 років. За цей час в мене було дуже багато злетів та падінь, і я знаю, в чому тобі допомогти. У мене було таке, що бізнес працює, команда є, іначе все добре, і продажі є. Але я ставлю собі зарплатню 30 тисяч на місяць. І коли я собі перераховувала там 35, 37, мене накривало. Мені психологічно хотілося швидше позбутися ось цього, знаєте, залишку, щоб повернутися до тієї комфортної, безпечної суми для мене, яку я сама собі навіщо не зрозуміло, але виставила. Звучить дивно, але я знаю, що я така не одна. Тому що в кожної з нас в голові живуть якісь свої хробачки, які були закладені ще в дитинстві, батьками, соціумом, мультфільмами, серіалами і так далі. І дуже часто я помітила в своєму оточенні, що ми росли з такими упередженнями, що багато – це небезпечно. Ну, я думаю, це не дивно, бо наші батьки або ви самі пройшли через 90-ті, пройшли через таку нестабільність, маєте за собою досвід, знаєте, такий не old money, як популярно за кордоном, а досвід розкуркулення, коли якщо в тебе є більше, то це небезпечно, то ти можеш бути розкуркуленим. І знаєте, такий досвід, який вкладається в нас ще з дитинства, він випливає в такі наслідки, як такі думки, що багато – це не дуже добре. Що багаті люди, вони злі, вони погані, вони взагалі недобрі, і усі ці некласні синоніми можуть бути використані саме до багатих людей. А бідні люди, вони завжди чесні, вони завжди найдобріші, вони найкращі і так далі. І неусвідомлення цього призводить до того, що ці хробаки живуть в вас. І так собі тихо-тихо, тишком-нишком вони харчуються вашим мозком і випливають в ось такий результат. Коли ви самі собі ставите шори. Ну, типу, 30 тисяч. І для мене це був ось комфортно. 35 вже 5 треба витратити.
Щоб було ось комфортно так, нормально, стабільно, знаєте. Це дуже і дуже велика проблема. І поки ці установки живуть в твоїй голові, ти будеш сама себе саботувати. Тому дуже раджу звернутися з психологом і, перш за все, самій сісти і виписати ідеї, свої власні думки, яке в мене насправді уявлення про гроші, що я про них думаю. Бо ти можеш в суспільстві казати, що та все класно, я хочу стати мільйонером, там будуть бабки, будуть все круто, все класно і так далі. Але насправді ти цього не можеш собі дозволити. Можеш хотіти, якби, знаєш, казати про те, що ти хочеш чогось, це завжди легше, ніж дійсно робити кроки назустріч цьому. Тому я тобі дуже сильно рекомендую сісти та прописати твої власні думки. Що ти думаєш щодо грошей, щодо багатих людей. Друга проблема твого власного мислення, яке заважає тобі розвиватися, це героїзм. Це, знаєте, звалити на себе все, що можна і не можна, також взяти та звалити, стати такою жінкою-лошадкою. І такі упередження дуже часто існують в дівчат, які росли або без батька, або з батьком, на якого не можна було покластися. І вони бачили приклад мами і самі такі росли, що я все сама. Я все зроблю, я все підготую, я все приберу і так далі. Все, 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 все сама. І коли такі дівчатка йдуть в бізнес, нічого не змінюється. Абсолютно. Я сама така. Я все можу сама зробити, мені не треба ніякої допомоги. Ви що взагалі, я що, слабка якась чи що? Я все робила сама і я сподівалася лише на себе. Я думаю, як і більшість з вас. І запакувати товар, і поспілкуватися з клієнтом, і вирішити якісь проблеми з поштою, і зробити те, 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 а ще виставити контент, ще вести сторінку, ще запустити рекламу, ще відслідковувати це ось все. І потім, що ми маємо? Нічого. Не бізнесвумен, а просто найзавантаженішу робітницю, якої немає часу навіть подумати про те, що можна якось інакше, що можна щось змінити. Бо ви уявляєте жити з таким багажем все своє життя. Думати про те, що ти можеш все сама і тобі не треба принижуватися та просити в когось допомогу. А потім, коли це створюється бізнес і коли починається все, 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 все сама, головне вийти з цього.
Знайти в собі внутрішні сили, внутрішній дозвіл передати, делегувати ці обов'язки іншим людям. Бо це дуже страшно. Не мати часу просто подумати. Подумати про те, як масштабуватися, подумати про те, чому навчитися, подумати про те, як заробляти не 30, а 300 тисяч на місяць. Все це реально, але в тебе просто немає часу. Ти просто зайнята. Ти просто робиш дуже багато. І так, тебе є за що похвалити. Ти велика розумничка. Взагалі найкраща. Але треба щось змінювати, щоб мати життя своєї мрії, щоб не трапитися в ось це колесо, коли ти біжиш, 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 біжиш і не можеш зупинитися. А тобі все підкидують, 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 підкидують цю роботу. І знаєш, також дуже важливий поінт тут в тому, що ти саботуєш свій зріст в цьому також. Не тільки через те, що в тебе немає часу подумати, а в тому, що ти думаєш, а якщо в наступному місяці я зроблю 200 продажів, а не 100? Я ж здохну. Ось якось так це виглядає в твоїй голові. А коли в тебе є команда, коли проделеговані певні задачі, то ти розумієш, що, блін, не 100, а 200 крутяк, а може ще 500, а може ще 1000 можемо зробити. Можете, але коли ти не одна. Третя проблема більшість дівчат-підприємців в мисленні – це те, що вони вже вміють. Вони вже вміють вести свою сторінку, комунікувати з клієнтами, відправляти, виготовляти замовлення. Вони все вміють, навіть запускати таргет. Але вони думають, що вони недостатньо щось розуміють. І тоді ми потрапляємо в нову пастку. А де ще б навчитися? Ще таргету, ще контенту, ще сторісмейкерству, ще там товар треба підкрутити, ще, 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 ще. А насправді у цих дівчат, я думаю, що у тебе також немає проблем з інструментами. Інструментам навчитися легко, дуже легко. Зараз, у наш технологічний час, дуже легко просто забити в Ютубі, знайти все, що тобі потрібно, та навчитися таргету, контенту, веденню сторінки, веденню якогось обліку і так далі, тому подібне. В цьому, в інформації, немає проблем. Але інформація та ваші навички, ваші інструменти – це просто лопатка. А копати треба цим. Треба мисленням власним. І саме мислення призведе вас до результату. Якщо, звичайно, у вас є там базове якесь бачення того, як вести сторінку, як запускати рекламу і так далі. Бо не проблема запустити рекламу, не проблема витратити там якісь гроші на цю рекламу. Ну, до речі, в декого це дійсно проблема, але зараз не про це. Немає проблеми виставити сторіс, немає проблеми вести інстаграм, немає проблем.
Але коли є проблема ось тут, відсутності дозволу собі, відсутності розуміння, а куди ти рухаєшся далі і так далі, тому подібне, ти просто саботуєш свій розвиток, ти зупиняєш себе сама. І це дуже сумно, але це реально змінити. І поки ти виділяєш $500 на рекламу, хтось щомісяця виділяє 5 тисяч, хтось 10, хтось 20. І це не про те, що в них якісь ідеальні сторінки, взагалі нема до чого докопатися. В них ну просто, ну сумасшедші, ну просто crazy якісь навички в таргеті. В них просто мільярдна компанія і так далі. Ні. Це звичайні люди. Абсолютно звичайні люди. Такі самі, як ти, в яких також одна голова, дві руки, дві ноги, тулуб, але в них немає того страху, який, вірогідніше за все, живе в тобі. Страху навіть вимовити ці цифри вголос. Подумати про те, що ти можеш стільки заробляти, подумати про те, що ти можеш на таку суму запускати таргет. І коли ці цифри, вони не про те, що ти реально розумієш, що ти виділиш, що ти заробиш і так далі. Вони змушують твоє серце стискатися, бо це небезпечно, бо це страшно, бо це гріх взагалі. Але це ж не про рекламу, це не про заробіток, це про мислення. Давайте такий дисклеймер. Я нікого не змушую вкладати в рекламу 5, 10 тисяч, 15, 20. Ні, в жодному випадку, якщо ви самі до цього не готові. Якщо ви самі не маєте якихось навичок в таргеті, якщо ви не розумієте, навіщо вам це зробити, бо, знаєте, кожна людина може виставити там якусь футболочку в Інстаграм, взяти кредит на ці 5 тисяч доларів, бо якась Ілона сказала, що буде добре. І просто, знаєте, запустити на одну публікацію на 5 тисяч доларів, на 3 дні рекламу і все. Ну, може бути якісь замовлення, <laughs> але це не дуже розумний спосіб. Я кажу про комплексний підхід до бізнесу. І зараз я звертаюся саме для власників бізнесу, в яких вже є сформоване бачення інструментів, інструментарію взагалі, який потрібен для ведення бізнесу, але вони вперлися в стелю. І, можливо, ви розвиваєтеся занадто повільно саме через ваші власні шори. І ось це про мислення проблеми, а не про те, що треба зараз взяти кредит, продати квартиру, мамину, машину і так далі, і запустити все це в таргет. Ні, ні в якому разі, я сподіваюся, що ви зрозуміли мене правильно. Як проявляється ця стеля? По-перше, ти сама собі не дозволяєш ставити якісь амбітні цілі.
В момент, коли хтось тобі каже, що а ось уяви, ти в наступному місяці заробиш 10 тисяч доларів. Ні, це страшно. Ти можеш там посміятися навіть цій подружці, сказати, що так, а вже ж все буде. Але відчуй всередині, що справді в тебе відбувається. Або стеля може виявлятися в моментах, коли ти відчуваєш провину, коли заробляєш більше свого внутрішнього якогось максимуму. Стеля також проявляється, коли ти, твій бізнес, твоя компанія стоїть в застої місяцями або навіть роками і не розвивається. Стеля відбувається тоді, коли ти наче і хочеш більшого, і наче щось і робиш, щоб було більше. Але все одно нема. І ти просто топчешся на одному і тому самому місці. Ось це стеля. І саме її треба руйнувати для того, щоб твої шори нарешті злетіли, і ти просто відправилася в космос з тими знаннями, які в тебе вже є, але просто є завтики по мисленню. Давай з тобою зробимо таке цікаве завдання. По-перше, напиши собі, скільки ти зараз заробляєш. По-друге, напиши поряд цифру, скільки ти хочеш заробляти. По-третє, напиши, чому тобі не можна стільки заробляти. Ось серйозно подумай, а чому тобі може бути не можна стільки заробляти? Послухай себе, послухай якісь внутрішні упередження. А потім напиши, чому ти будеш стільки заробляти. Чому ти для себе вирішила, що це твоє, воно вже тобі належить. Але просто ще не прийшов час для того, щоб це забирати. Також ти можеш уявити, наче ця сума падає тобі на рахунок. Ось прямо зараз, ось ця сума падає на твій рахунок. Що ти відчуваєш? Що ти думаєш? Ти думаєш, вау, круто, я зараз зроблю те, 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 все буде класно. Я куплю, я дозволю собі, я поїду туди і так далі. То тут все не так погано. Але якщо твої перші відчуття, але будь чесним з собою, якщо твої перші відчуття – це страх, ти думаєш, блін, а що робити? А що сказати податковій? А що далі буде? А що мені зроблять за те, що я маю стільки грошей? Це буде дуже корисно для тебе, обов'язково спробуй. Про мислення, яке масштабує або гальмує, я буду говорити на відкритій онлайн-лекції зі своєю бізнес-партнеркою. Це відбудеться 23 липня о 19:00. Ця лекція про масштаб мислення підприємця. Про те, як зруйнувати свою стелю, про те, як почати мислити масштабно і як людина, яка реально може більше. Це не мотиваційна балаканина, це про реальний досвід і реальні приклади, як змінилося Взагалі все після того, як змінюється мислення. Реєструйся на лекцію, обов'язково будь присутнім. Посилання буде в описі цього відео. Я дуже на тебе чекаю, і я вірю, що саме ти зможеш зруйнувати свою стелю, почати заробляти більше, відчувати себе краще та взагалі нестися по життю з шаленою енергетикою. На сьогодні це все. Па-па!